OmTV UA про найголовніше. Підпишіться і не пропускайте нові відео. Обов'язково пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми сильні, коли об'єднані.
И чего нам делать?
Вот в продолжение темы командиров, подготовленных, неподготовленных, нормальных или плохих. Вчера Владислав Шурыгин вечером выложил такой очень острый текст у себя в телеграм-канале, где, ну, он в такой как бы относительно смягченной форме задает риторический вопрос о том, что вот даже просто в деньгах стоимость привлечения контрактника сейчас 5 миллионов рублей. Дорогая машина. Он говорит, типа, когда, ну, какой-нибудь сумасшедший сжигает гараж, где 100 машин, то есть ему дают срок и отправляют в тюрьму. А когда сейчас командир, офицер, там, в силу либо глупости, либо неготовности вот, подставляет под огонь, под гибель там несколько десятков своих подчиненных, это все сходит с рук, и это не имеет ровным счетом никаких последствий. Прокомментируй, пожалуйста, как генерал, вот этот риторический вопрос прозвучавший.
Сергей, дело в том, я читал у Рамза этот пост, вот. Правда, немножко попозже, потому что у вас вот вчера был, у меня утро получается, правильно, да?
Да. Угу.
Вот. Я с ним полностью согласен. Мера ответственности должна быть полная. Он, правда, немножко обидно написал там, я ему потом, мы с ним отдельно поговорим. Потому что, в принципе, подавляющее большинство командиров, они вполне достойные начальники для своих подчиненных. Но то, что в каждом обществе, в том числе и военном, есть свои самодуры, я извиняюсь за выражение, но это тоже факт, такое тоже бывает.
Генерал Гурулев, он теперь звезда, звезда номер один. Он местами затмил Апти Ароновича Алаудинова. Чем затмил? <laughs> Своими высказываниями. Если Апти Аронович делает из военкоров курочек мужского пола и улыбается, то Гурулев требует отправлять на войну срочников. И не всем это нравится. Некоторые мамы даже начали бояться за своих детей. А еще Гурулев молодец. Мы же видим его сейчас в военной форме. Мы можем подумать, что он где-то на войне. Ничего подобного. Он, как мы уже сказали, разница во времени. Это ж его слова, да? Так вот, где он находится? Он находится в Забайкалье и ходит там в военной форме. Настоящий генерал вблизи к линии фронта. А может быть, он что-то знает? Может быть, кто-то еще присоединится к этой войне? Ведь в чем прикол? Никто по большому-то счету из так называемых российских союзников не осудил <laughs> вторжение Украины, как называют в России, на территорию Курской области. Даже Александр Лукашенко, смотри предыдущее видео, но как-то так витиевато об этом говорил, что давайте просто прекратим стрелять и договоримся, потому что смерть и украинцев, и белорусов это в интересах Соединенных Штатов. Так кто напал, внимание? Кто напал?
На территорию Украины? Кто развязал войну? Ну, вы мой подход прекрасно знаете. Кто пересек границу, тот, внимание, и есть Гитлер современности. Да, Владимир Владимирович, они его зовут Путин, но на самом-то деле он маньяк. Ну вот правда. Ему все равно, сколько погибнет людей. Ему плевать на этих бабушек, которые остались в Курской области без своих домов. Сколько там? 200 тысяч, да? Между прочим, Гурулев, это все-таки важно, он уехал в Забайкалье и говорит, что торопиться с освобождением Курской области не надо. Какой хороший генерал.
Теперь прогнозы дело, наверное, неблагодарное, но я уже сказал, что противник будет стремиться именно по политическим мотивам как можно дольше удерживать этот плацдарм. И здесь бы, как ни странно бы, я звучал, наверное, я бы советовал не торопиться.
Вот, коснулось, ребята, это наш родной Борисоглебск, вот нефтебаза. Это не Шебекино, не Белгородчина, не Курская. Многие проехали, даже не обратили внимания вот на эти машины, которые стояли. А это уже война, ребята. Эта война, называется, пришла в Борисоглебск. Вот жителям Белгородской области не надо объяснять, что это вот за бетонные коробки стоят на полуприцепе. Это укрытие от дронов, от БПАшек, от прилетов, снарядов, ракет и все остальное. И вот эта штука стоит уже в Борисоглебске. Вот кран их будет монтировать, скорее всего, на нефтебазе. Так что вот теперь говорите, что война нас не коснется, она далеко, она очень-очень близко. И если вы не хотите помогать фронту, то, как говорится, есть такое мудрое выражение: не хочешь кормить своего солдата, будешь кормить чужого. Ну вот я все, что хотел сказать, я сказал. А теперь думайте, люди, думайте.
OmTV UA про головне.
Клименко. Він наголосив, що Україна зважає на потреби місцевого населення, адже вона дотримується міжнародного гуманітарного права. Покинути Росію громадяни, переважно літні люди та особи з інвалідністю, потребують продуктів та ліків. За словами Клименка, вже сформовано близько 150 наборів продуктів. Їх передали через військових.
На сьогодні розвернуті хаби, куди ми завозимо разом з військовою обласною адміністрацією продукти харчування, ці пайки. Працівниками Державної служби з надзвичайних ситуацій передаються військовим, які потім передають ці продукти і ліки для жителів, які проживають, які знаходяться на території проведення оборонної операції.
А от російська влада досі не надсилала запит щодо евакуації своїх громадян. Тим часом Україна дотримується норм міжнародного гуманітарного права і надає відповідну допомогу цивільним мешканцям Курської області, які перебувають на підконтрольній Україні території. Зокрема, їм буде надана можливість евакуюватися з Курської області. Про це повідомила віце-прем'єрка, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук. Ну а тим часом росіяни не втрачають нагоду продемонструвати найяскравіші свої риси на фоні ситуації на Курщині, мародерять у своїх же. Подивимося, як це відбувається.
Добрий день! Слава Україні! Що у вас? Ви місцеві? Все у вас хорошо, ніхто вас не обіжає.
Да хто там їсти нічого, бачите?
Ні, ну бачу, понабирали ж нормально.
Набирали, а що?
Нема ж.
Ви скажіть, ви суджі самі? Ви місцеві мешканці?
Я з границі, ну мене там хату розбили, мене тут люди приютили.
Ага. А ви місцева самі? Ну все нормально, українці вас не обіжають.
Ні, ні, хлопці.
Ми ж дружили, господи.
Ну а хто в цьому винен? Хто?
Ну, это все государство, правительство, ми ж прості смертні.
Ми ж вас не винимо.
Все, я вам бажаю щастя, здоров'я, бери.
А там ото де п'ятерка, там ото є такий хмизняк, ото, ну, ті обрізки можна на дрова,
Ага. Ага. А. Конечно, беріть все, що хочете, це все ваше, ви що?
щоб супу зварити.
Конечно, беріть, що хочете. Все, слава Україні, героям слава, до побачення, бережіть себе.
Ну а те, що відповіла ще одна місцева мешканка, поспілкувавшись з нашим військовим, подивіться просто зараз.
Добрий день. Я вибачаюсь, ви місцевий мешканець? Да? Що вас українці не обіжають?
Ні.
Ні, у вас все їсти, пити хватає всього.
Да если пить, мы магазины ограбили.
Ага.
Ну что делать?
Ні, ну правильно, правильно, конечно.
Пошли.
Це ж ваше все, це ж не наше.
Водички набрали питьевой, консерву взяли.
Я думаю, що це варто обговорити, і розмова буде довгою.
Ну, хотілося, щоб ми так само опікувалися і долею тих переселенців і біженців, які виїжджають сьогодні з українського Нью-Йорку і з Покровська. На жаль, лінія бойового зіткнення наблизилась практично там, ну, за деякими даними, вже на 10 кілометрів від Покровська. Так сталося, що я там відвозив дітей в табір в Закарпаття і бачив, що все Закарпаття сьогодні перетворилося на величезний такий дитячий будинок відпочинку з усіх регіонів. Там і український Артек сьогодні, і Галичина, табір, і Перлина Донбасу, і Дніпро. Ну, сотні тисяч українських дітей там сьогодні відпочивають влітку, і на моїх очах якраз була така сцена, що діти там останній в них танець на дискотеці, і вони ще там усмішки в них на очах, а потім дівчинка каже, а я завтра, у нас сьогодні останній вечір, завтра ми виїжджаємо, повертаємось в Покровськ. І одразу ж в неї усмішка перетворюється на жаль, засмучене, да, таке обличчя, і сльози прямо, прямо З дощем течуть з її очей. Ну, така важка психологічна була ситуація. Так от хотілося б, щоб пані Верещук все ж таки більше уваги приділяла нашим співвітчизникам, яких сьогодні, на жаль, доводиться вивозити з тих регіонів, які потрапляють під контроль російської армії.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.